Здавав на права років десять назад, у мене посвідчення втрачене. Рішив поновити навик е, в в нових умовах, без ноги. Чуть-чуть не так педаль чувствується. Но педалью мені удобніше жати, чим рі- рычагом ручним. Але що поділаєш, нема вже ступні. Я був мо- мобілізований, пройшов навчання, дві учебки, злагодження в бригаді. Донецька область під Бахмутом. Ми як заходили на позиції, там на пагорбі весь Бахмут видно. Красота. Якби не війна. Витягували двохсотого. Е, Мене звати Федя, а у нього позивний Федя. Потім прикалувались, Федя Федю витягнув. І наступив на міну. Я надіюся, спасуть ногу, я ще двома пальцями шевелив. Але мені, як показали фотку, там не було що спасати.
Зліва це у нас є зчеплення, рычаг додатковий справа, це є вверх тормоз, вниз педаль газу, яка заміщає. І у кого немає правої ноги, він користується даним рычагом. У кого немає лівої ноги, користується лівим рычагом, який заміщає зчеплення. Пан Федір користується замість зчеплення ногою лівим рычагом.
Це вже буде на постійній основі, але ми маємо підготувати інструктора з своїх кадрів. Ми підготуємо свого інструктора, який буде постійно займатися, щодня буде займатися з хлопцями. На сьогоднішній день двадцять один хлопчина вже вчиться в ручному управлінні. Сума гранту була в мільйон шістсот гривень. В той грант входило придбання нейроміографа, придбання автомобіля і підготовка площадки, яку ви бачили.
Так що цю вправу трогання в підйомі виконано відмінно.